Алан Матісон Тюрінг вніс без перебільшень дуже значний вклад для перемоги над Німеччиною у Другій світовій війні. Черчилль називав Тюрінга головним здобувачем перемоги над Гітлером. Є навіть така версія, що коли його знайшли мертвим, поруч було надкушене яблуко, яке стало логотипом Apple. Хоча начебто цей слух спростували. Але тоді був такий час, що за ті речі, які нам зараз здаються начебто звичайними, або як мінімум за них тобі не пропонують відвідати в'язницю, тоді за це треба було заплатити велику ціну. Це канал «Можливо все», на якому я розповідаю про мотивацію, про історію успіху, але зараз хочу зробити плейлист, в якому будуть незвичайні факти в різних областях, які по суті теж доказують, що в цьому світі дійсно можливо все. А ви в коментах дайте знати, як вам такий контент, бо в планах робити більше таких речей. На мою думку, більше цікавої інформації отримуєш, більше знаєш, краще працює мозок. Та давайте спочатку. Батьки Алана були заможні люди та більшість часу жили в Індії, бо батько завідував колоніальним відомством. Алан полюбляв математику та з самого дитинства нею захоплювався, але у гуманітарних предметах він був дуже слабкий. До початку Другої світової він дуже багато навчався та працював в області математики. Під час Другої світової війни Тюрінг працював у Блечлі парку, британському криптографічному центрі, де очолював одну з п'яти груп ХУТ вісім, що займалася в рамках проєкту ультра розшифровкою закодованих німецькою шифрувальною машиною «Енігма» повідомлень Крігсмаріна і Люфтваффе. Хто не знає, це морські та повітряні збройні сили Німеччини. Як ви зрозуміли, що це дуже допомагало союзникам додавати Гітлеру проблем як у морі, так і в повітрі. Взагалі в нього дуже багато робіт та заслуг, наприклад, його вважають засновником теорії штучного інтелекту. Це, до речі, підтвердження того, що він трохи випередив час. Створив машину Тюрінга, яку ми зараз називаємо комп'ютер. Тож це такий собі геній того часу. І це ще один доказ того, що мозок дуже корисна річ. Перед найцікавішим хочу всім подякувати, що з нами, за ваші коменти, лайки та підписки. Це дуже допомагає просуванню каналу та українського ютубу взагалом. Хто бажає підтримати канал фінансово, реквізити знайдете в описі. Також там є посилання на наші телеграм. Якщо ви активна людина, якій цікаво дізнаватися щось нове, вам вони точно знадобляться. А тепер повернемося до того, що я казав на початку відео, про час, в якому він жив. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році його звинуватили у гомосексуалізмі, був суд та йому запропонували вибір – або в'язниця, або придушення лібідо за допомогою хімічної терапії. Він обрав друге, звичайно, в нього з'явилась купа проблем, його звільнили з шифрувального бюро, деякі джерела стверджують, що в нього навіть почали рости груди, бо йому ввели ін'єкцію естрогену. Звичайно, мозок теж пошабашив, та він перестав з'являтися на людях, і вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році його знайшли мертвим, де знайшли надкушене яблуко, про яке ходив слух, що саме воно стало логотипом Apple. Але це все спростували. Є дві версії, що занесли інфекцію та те, що він кінчив життя самогубством. Більшість дотримується другої. Взагалі, життя інколи дуже несправедлива річ. Я вам рекомендую переглянути відео про Ротшильдів. Зараз багато хто вважає, що це просто одні з найбагатших людей в світі.
Навколо яких постійно якась масонська містика, але не багато хто знає, як вони починали. Їм забороняли займатися бізнесом, їм забороняли покидати гетто, їм навіть на ринок можна було потрапити лише в певні години. І хто вони зараз? Все ж таки вважаю, що дев'яносто дев'ять відсотків успіху – це заповіт Майера Ротшильда, який допоміг об'єднати сім'ю, навіть незважаючи на їх різні погляди. Добре, посилання залишу в описі, подивіться цю неймовірну історію успіху. У дві тисячі дев'ятому році прем'єр-міністр Великої Британії Гордон Браун офіційно попросив вибачення за те, що тодішня британська влада засудила померлого п'ятдесят п'ять років тому математика Алана Тюрінга до примусового лікування від гомосексуальності. Браун називає математика однією з найвідоміших жертв гомофобії у Великій Британії. У дві тисячі дванадцятому році більше двадцяти однієї тисячі осіб підписали електронну петицію на користь помилування Тюрінга, однак парламент Великої Британії відмовився помилувати засудженого. Парламентарі висловлювали жаль через вирок, але наголошували, що рішення суду ґрунтувалося на законах, які діяли в той час. А вже двадцять четвертого грудня дві тисячі тринадцятого року, після чергової громадської кампанії з вимогою помилування, в якій брали участь багато видатних вчених та громадських діячів, в тому числі фізик Стівен Гокінг, королева Великої Британії Єлизавета Друга скористалася королівською прерогативою помилування, яке є вкрай рідкісним явищем в Україні, і посмертно помилувала Алана Тюрінга. Така от сумна історія. Світ дуже цікава річ, пам'ятайте це і те, що все велике починалося з малого. Та можливо все. До скорого, друже!